То мороз, то відлига, то знову мороз. Та й піском посипають якось не дуже, від чого народ на слизьких дорогах падає, травмується.
Действительно, на сегодняшний день в связи с гололедом количество травм э, увеличилось, и обращение больных э, в поликлинику, э, согласно, тоже увеличилось.
Що ж тепер робити? Як вберегтися від цієї травматичної напасті? Відповідаючи, травматолог розпочав, як не дивно, з харчів.
Для укрепления костно-мышечной системы большую роль играет правильное питание. Это продукты, которые содержат много белков животного происхождения. К ним относятся мясо-молочные продукты, это мясо птиц, рыбы, сыры, э, яйца, а также морепродукты.
Також важливу роль у зміцненні кісток, зазначив травматолог, відіграє спорт, зокрема плавання. Не меншої уваги, за словами Переверзєва, у профілактиці зимового травматизму заслуговує наше взуття. Якщо його підошва виготовлена з різного роду полімерів, то у ньому навіть на посипаній піском доріжці людина почуватиме себе, наче корова на льоду. Найбільш надійною вважається гумова підошва або взуття із спеціальними абразивними насадками.
Можно нанести тонким слоем водостойкий клей на подошву, окунуть в песок, что сможет сыграть э, ролью наждачной бумаги во время передвижения.
А зараз спробуємо на практиці закріпити і показати поради, які нам дав е, лікар-травматолог Переверзєв, як правильно ходити, а тим паче правильніше падати. Тобто царська постава з гордо задраною головою і кроком е, на, на п'ятки е, в ожеледи, в ожеледицю не, недоречна. Е, вона веде до травматизму. Щоб ходити правильно в ожеледицю, значить, треба ступати усією п'ятою, от, трошки пригнути коліна, не тримати руки в кишенях, це буде і пригнути голову. Це буде виглядати приблизно отак. Безперечно, всі перехожі від вас пошарахаються, але це буде ознакою того, що ви точно не будете впад... не впадете і не травмуєтесь. Але якщо ви вже впали, далі радить е, е, лікар-травматолог, треба максимально, коли ви вже відчуваєте, що впадете, треба максимально е, нагнутися, щоб бу- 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 була менша висота. І падаючи, падаючи, треба е, відразу, як у вестерні, перекрутитися е, кілька разів. Таким чином обманути силу удару, щоб вона, вся сила удару перейшла на кручіння. Це буде приблизно виглядати отак. От ви вже падаєте. І таким чином сила удару, ви, вас, ви, ви її обманули, цю силу удару. Але якщо різкий біль пронизав усе тіло, а, треба максимально знерухомити руку і, і покласти на неї щось, якщо це рука, і покласти щось прохолодне, благо снігу повно.
Ой, рятуйте людину.
Кричить. Та там у нього вивих, треба дьорнути.
Ні, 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 лі, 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 лікар, лікар порадив випадковим перехожим Ні- Нічого, окрім пальця, дьоргати не можна доручати.
Давай, давай.
Треба негайно викликати швидку. Ой, рука, викликайте швидку.
Та давайте піднімемо вас, піднімемо.
А, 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 для, ва- а, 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 а для вас антитравматичний лікбез провели Віталій Асауленко, Сергій Вергун і вся наша телерадіокомпанія «Веселка».
Та не.
Ой, викликайте швидку!
Ходіть обережно.